Я знаходжуся на околицях села Петриків, а може, це ще й територія Петриків. Ось там видно церкву на вулиці Шептицького. Ось там видно вулицю Карпенка з архівом. А туди в сторону В'їзної. І тернополянин пан Олександр розказав мені про те, що десь в цьому місці знаходиться джерело. І то й не одне. От я собі так думаю, що внизу воно, мабуть, є. Ніколи в житті сюди не заходив, тому що, тому що річка. Правда, не бачу, де річка. Ну, річка десь тут. Десь тут тече Серет. І обійти можна, напевно, що тільки від, від мосту. Ну, давайте спустимося. Дійсно цікаві тут місця. Ніколи сюди не доходив. Правда, вода? Дійсно вода. Вода, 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 вода. Якісь такі цікаві. Слухайте, якісь камені. Ну, зробили тут гарно. Хм. Не знав. Чесне слово, не знав. Та тут вода собі витікає. Витікає і тече в ту заплаву.